Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, чому нардепи забули про реформу СБУ на кілька років. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, що буде далі з Міністерством культури та чи стане простіше пройти МСЕК. Кабмін подав законопроєкт щодо СБУ, і він пропонує зробити так, щоб Служба безпеки могла розробляти законопроєкти чи проєкти постанов і пропонувати їх на розгляд парламенту або уряду. Зрозуміло, що не йдеться про якісь проєкти рішень про реформу освіти чи охорону здоров'я, але все одно мені трохи дивно виглядає ця пропозиція. Оксана, що ти про це думаєш?
По-перше, справді, закон уповноважує СБУ розробляти нормативно-правові акти з питань, які належать до їх компетенції. Ти гарну ремарку зробила про те, що в освіту вони пхатись не будуть. І вносити на розгляд президента
Але є ж, до речі, Академія СБУ, правда? Вони можуть, напевно, про Академію СБУ робити законопроекти.
наші сусіди. <laughs> І вносити їх на розгляд не Верховної Ради, а президента або Кабінету міністрів, і вже президент і Кабінет міністрів будуть це реєструвати як закони у Верховній Раді. До прикладу, якщо ми говоримо в закони або як постанови в Кабінет міністрів, якщо щось є таке, що стосується, якщо є щось таке, що стосується питань, які можуть бути врегульовані на рівні постанови Кабміну. Це питання насправді є доволі цікавим, тому що воно нам відкриває перспективу поговорити про природу взаємовідносин Служби безпеки та Кабінету міністрів. Фактично, за змістом повноважень СБУ є органом виконавчої влади, однак він підпорядкований президенту. І отут питання, чи не перешкоджатиме оця підпорядкованість президенту практичній реалізації повноважень ініціювати акти Кабміну, наприклад, у випадках, коли між президентом і прем'єром є певні політичні розбіжності.
До речі, давай згадаємо про реформу СБУ. Я пам'ятаю, що був законопроєкт, який навіть проголосували в першому читанні, а далі він з 21-го року так і лежить десь в Верховній Раді. А що там із ним? Чого про нього забули?
Про нього всі дуже успішно забули. Був період, коли про нього дуже активно всі говорили. Особливо було дуже багато розмов щодо позбавлення СБУ невластивих повноважень, зокрема боротьби з корупцією та економічною безпекою. І дуже цікаво, як в законі про СБУ таки в 2021 році внесли зміни щодо того, що СБУ тепер займається не економічною безпекою, але тільки об'єктами критичної інфраструктури. І ці зміни внесли законом про забезпечення хімічної безпеки та управління хімічною продукцією. Пам'ятаєш, ми говорили, що деколи якісь зміни вносять законопроекти, які взагалі не мають стосунку до проблеми, яку, власне, намагаються вирішити. А щодо боротьби з корупцією, так виглядає на те, що просто перейменували цей департамент чи управління в структурі Служби безпеки, і вони як займалися тим, чим займаються, так і продовжують тим займатися, і ніяких...
Ну і Бюро економічної безпеки ще створили з тими ж повноваженнями.
Фактично так, але про БЕП ми поговорили в десятках інших випусків. <laughs> Сьогодні тільки про СБУ. І цей законопроєкт, його дуже активно просували наші партнери, бо це справді важливо позбавити СБУ невластивих функцій, в тому числі функції досудового розслідування, хоча є думка, що нехай СБУ займається досудовим розслідуванням в справах, які стосуються національної безпеки та тероризму. Але тут є проблема, тому що через власне слідство фактично вони легалізують ті докази, які здобуті під час контррозвідувальної діяльності і оперативно-розшукової діяльності. І це в розумінні Кримінального процесуального кодексу є недопустимим, тому що з власним слідством цей простір для зловживань значно більший. І фактично слідчим органом щодо цих справ мало б бути ДБР, але ДБР у нас зараз займається всіма справами щодо чиновників, навіть не сильно побутовими, в тому числі ДБР займається справами про самовільне залишення військової частини, а там їх вже просто десятки тисяч, і очевидно, що в них не буде ресурсу і цим займатися. І спецслужба загалом за своєю природою має широкі повноваження для тиску, в тому числі на результати розслідування. Через те їхнє слідство, воно неминуче буде з низькою довірою і об'єктивністю. Але цей законопроєкт якраз позбавляв СБУ функції досудового слідства, також там поступово було скорочення граничної чисельності співробітників. Там в підсумку в 25-му році, який от-от буде, <laughs> чисельність мала зменшитись від 31 тисячі, яка була станом на 21 рік, до 17 тисяч. Цього вже, напевно, не станеться. Також там було запровадження спеціальних звань для більшості співробітників служби на заміну військових звань, які їм присвоюються зараз. І це подавали, начебто це демілітаризація Служби безпеки, це був один з дуже важливих пунктів. Але я дуже перепрошую, запровадження спеціальних звань замість військових звань, воно жодним чином не забезпечує демілітаризацію, оскільки зберігає в робочих оцих взаємовідносинах ієрархію звань цілком ідентичну до притаманної армії чи іншим військовим формуванням. Що в тому законопроєкті було не так?
По-перше, СБУ не позбавляли невластивого майна, а це дитячі садочки, санаторії. На їх утримання витрачаються значні бюджетні кошти.
Це санаторії, де мають відпочивати працівники СБУ.
Так, наприклад, якщо ти військовослужбовець, колишня Служба безпеки України і зараз на пенсії, ти маєш розкіш двічі на рік поїхати в якийсь нормальний санаторій в Трускавець і собі просто відпочити. І наявність цього майна насправді на балансі, воно не забезпечує співробітникам кращої якості відповідних послуг в порівнянні з тим, які є на ринку, і вона взагалі ніяк не впливає на якість роботи в СБУ, тому потрібно позбавлятися цього майна. І коли ти вдумаєшся, а скільки людей працює, обслуговуючи це все майно, можна братися за голову.
Уявила собі дитячий садочок, і там всі діти СБУшні. І обговорюють щось таке, грають в СБУ.
СБУшні діти нормальні діти і обговорюють.
Ні, я не це от, не хочу якось їх принизити ще щось, але це просто цікаво.
Також є такий ще один нюанс, що цей закон дозволяє призначати осіб на посади держслужби в СБУ без конкурсу. І фактично це руйнує систему добору на державну службу, фактично дозволяючи призначати чиновників шляхом переведення з СБУ без попереднього конкурсу. Тому нюанси є невирішені. Законопроєкт пройшов перше читання, він вже готувався до розгляду на другому читанні, але на цьому все забулось в жовтні 2021 року.
Тобто навіть що за якийсь час до широкомасштабної війни вже й не можна на війну це скинути.
Ні, насправді реформою СБУ займалися десь так з 15-го року, і це була супер топ-тема після закону про нацбезпеку.